As I thank your Beatitude and the clergy and people of Chernivtsi.
четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року завершився візит в Україну предстоятеля Православної церкви Америки митрополита Тихона. Чернівці, Банчени, Почаїв, Кременець, Тернопіль, а в кінці монастирі Чернівецько-Буковинської єпархії. Саме такою була географія подорожі в Україні духовного лідера православних США. Метою візиту була підтримка Української православної церкви та її вірних. Всенічне бдіння у Чернівцях, літургія у Банченах, а потім молебень у Почаївській лаврі побачила майже вся православна Україна. Та ми постараємося знайти в цьому візиті деталі, які часто непомітні пересічній людині. Отож, поїхали. Митрополит Тихон висловив підтримку Українській православній церкві і закликав українську владу дотримуватися релігійної свободи. Це дуже добре, та, на жаль, візит американського друга було повністю проігноровано чинною владою. Своїм візитом до Почаївської лаври предстоятель Православної церкви Америки дещо відклав на потім роботу комісії по перевірці стану збереження державного майна Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника, а саме Свято-Успенської Почаївської лаври. Її робота мала тривати з третього по двадцять дев'яте червня, і вона має перевірити стан збереження майна, яке у дві тисячі третьому році передали в безоплатне користування Українській православній церкві. Тут, як кажуть, все добре, частіше приїжджали б, можливо, і храми перестали б захоплювати. На літургії у Банченському монастирі митрополит Тихон у присутності вірян та духовенства Української православної церкви згадав на великому вході, згідно диптиху, імена Константинопольського, Олександрійського та Московського патріархів.
Bartholomew of Constantinople, Theodorus of Alexandria, Kirill of Moscow.
Відразу посипалася зрада від прихильників П Ц У. Та слід зауважити, що Православна церква Америки не припиняла євхаристичного спілкування ні з Москвою, ні з Стамбулом, ні з Олександрією. Тому начебто нічого страшного і не відбулося. Та невеличкий осад після цього, звісно, залишився.
Далі митрополит Тихон планує відвідати Стамбул та Бухарест. Про це було повідомлено на офіційному сайті Православної церкви Америки ще першого червня. Ми будемо спостерігати за цими візитами, адже є шанси, що, можливо, після цього ситуація в Україні дещо покращиться і припиняться репресії як проти духовенства, так і проти вірян Української православної церкви. А формула згоди, за якої збережеться система світового православ'я, про яку говорить у своїй публікації від двадцять сьомого травня архієпископ Сильвестр, буде накінець-то знайдено. В описі під відео ми залишимо посилання на дану статтю. У ній кожний прихожанин Української православної церкви може знайти відповіді на багато питань, пов'язаних з нашою церквою, роз'яснення щодо мотивів прийняття тих чи інших рішень. Тому ми рекомендуємо обов'язково прочитати. Дякуємо за підтримку нашого каналу. Підписуйтесь, щоб знати трішки більше.